Співробітники поліції щодня обстежують водний простір і берегову зону та виявляють правопорушників. Винних притягають до адміністративної та кримінальної відповідальності.
На воду виходять від 3 до 5 екіпажів, займаються профілактикою та виявленням як адміністративних, так і кримінальних правопорушень на території Дніпропетровської області. Найчастіше це незаконний вилов біоресурсів та вирубка лісу та дерев.
Зі свого боку, міська рада взаємодіє з Нацполіцією, виділяють кошти на підтримку та придбання необхідного.
Органи місцевого самоврядування постійно взаємодіють з підрозділами Національної поліції, які обслуговують місто Дніпро. Це виділяється субвенція на придбання паливо-мастильних матеріалів, виділяється субвенція на закупівлю транспортних засобів та того, що необхідно підрозділу для виконання поставлених завдань.
Цього року було виділено субвенцію управлінню патрульної поліції на суму 2,5 мільйони.
Система вентиляційна, яку кожного дня ми включаємо для того, щоб повітря тут було чисте.
Також черговий перевірив облаштування одного з найпростіших укриттів Дніпра. Воно розташовано в одній зі шкіл Дніпра.
Є запаси питної води, медичний куток, є вогнегасники, кімната для маленьких дітей, кімната для дітей, кімната для тварин. На мій погляд, найпростіше укриття готове для використання, забезпечений цілодобовий доступ населення до нього.
Усього в укритті може перебувати одночасно 575 осіб.